Слава Ісусу Христу, кавалерочка. Я надіюся, тої ночі всі виспались, тому що гнида бушувала цілу Божу ніч, як за п'ять друга почалась тривога, так шоста закінчилась. Але скажу вам, кавалерка, тако, вчора трохи гуляли на вечір, прийшли до хати і повирубувались. Але Віталік перед тим, як лягати спати, каже тако: «Ти знаєш, га, у нас такий в хаті хаос, такий бардак», каже. А я кажу: «Ну то що, завтра поприбираємо, які питання?» Ну, кавалерка, може в хаті бути і бардак, і хаос, коли є гості, в Трускавці особливо. Коли є робота, нема часу драяти ту хату. Але вам скажу тако, я тако нині ходжу по хаті і кажу тако: «Ти знаєш, таке відчуття, що були коні, забулися визути перед тим, як заходити до хати». Такий, знаєте, аж пісок під ногами. А то, кавалерка, все попривикло. Знаєте, мені дуже подобається, коли ми з знайомими зустрічаємося, я знімаю відео. Отаке, отаке, ну, тепер були в знайомих, а вони кажуть: «Галь, ти вже там щось помонтувала, коли ти будеш виставляти?» Я так дивно кажу: «А що я мала монтувати?» «Ну, та відео, те, що ми записали». Я кажу: «Хто тобі казав, що я щось монтую?» «То щоб ми там гарні були». Я кажу: «Гарні в себе на сторіночці. В мене життя, як воно є. Отак, як є, так і є. Як є ляп, то ляп буде в сторісі». І ви, кавалерка, думаєте, мені може стидно, що в мене в хаті такий хаос? Ні. Нема, Наталочка, покажи. А зараз запитатися, чи Наталя живе в нас? Так, живе в сусідньому будинку. Ходи сюди. Дивіться, кавалерка. Подивіться, та то страхіття, бо подивіться.
А Віталіка нема там?
Ні, ні, ні. Так, ходіть сюди.
Ну, та нічого, дивись, все нормально.
Бачите, воно таке може тільки показати хай знає. Я більш ніж впевнена, що більше ніхто таке не покаже, тому що всім стидно, що було в хаті гарно, чистенько. А я вам скажу тако, ну, я не буду з тряпкою літати цілий день. Я можу на кухні цілий день стояти, а з тряпкою я не буду. Але сьогодні маємо тако в хаті зробити порядок раз. Їсти приготувати, бо треба Павлікові в госпіталь завести. Я йому казала, він же хоче якої ковбаси, знаєте, яка ти рублених котлетів нароблю, що ти приготуй, принес. Ну, то добре, най буде, але трошки. Ну, трошки, то трошки. Він, певно, думає, що буду щодень туди ходити. Немає часу, кавалерка, немає часу.
На голові порядок три.
Елегантсько, на голові все, що має бути, трошки запухша, бо вчора була у косметолога, так що зараз не пишіть, що я з бодуна там, бо зна що. Кавалерка, то в мене таке, хто робить собі ін'єкції, ви знаєте, що рано встаємо, як фантомаси, але я того не встидаюся.
Ні, буває гірше зараз, це добре.
Так?
Так.
То ті дні все, флешку п'ю, а ті дні пила пиво, ти думаєш, що таке? Зараз хейтери...
Спригуєш.
Ні, ні, зараз хейтери придумають там бозна що. Ти знаєш, хейтерам їсти не дай, а дай Дай такий повід маленький, вони зразу роздувають таке. Деколи сама про себе такого не знаю, так заходжу в TikTok, ага, хобана, яка я є. О, то я нормально рухаюся вперед. В Фейсбуці, до речі, так само. Так що, кавалерка, скажу вам тако, виспалась людина, не виспалась. Хоче людина вставати, не хоче. Бо зараз в кожного є проблеми, особливо зараз дуже сильно всі в напрузі живуть, тому що ми живемо в такій реальності, що гнида нас мордує, доїдає, ми з нею боремось, але я завжди казала, що треба молитися і просити Боженьки, не клясти, не це, а просити Боженьки, нехай тій головній гниді прийде такий холодний розум, щоб він спам'ятався, задумався, що він робить взагалі, і щоб вже на кінець то був мир. Тому що кожен українець хоче жити в себе вдома, повірте мені, не на чужині. Нікому не є солодко, хто виїхав за кордон, а переважно виїжджали ті, які переживали за своїх дітей. Тому зараз одна мрія, щоб був мир в країні, щоб всі вернулися додому. І хочемо чи не хочемо, кавалерка, але кожна людина рано має встати, файно се стріпати, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці когутка файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Най сусіди встають, а то теж сплять, сплять, немає спокою. Вставайте вже, де ти спали? А так вже встали, то нікого немає, тому такий герой, ви не думайте, кавалерка, якби був дід зверху, він би мені зараз завдав і роботу, і до роботи. Господи, добре, що він поїхав, і більше таких сусідів, до речі, тут не було. Так що, кавалерочка, <clears throat> п'ю кавусю, дотріпуюся і йду братися до роботи, тому що в хаті реально хаос і треба зробити порядок. Та й порядок буде тиждень-два. Знаєте, тако стояти, але до вечора вже буде хаос.
Чи день-два.
День-два, а до вечора вже буде хаос конкретний. До речі, Віталік не любить, коли в хаті бардаки. Ну, але я вам скажу тако, очі виділи, що правда.
Та бо я б ліпше би прибирала, ніж їсти варити.
Ти? То багато хто так говорить, а я прибирати не А я би тако жара спека, я би на кухні стояла і би шарила, щось би капала.
Ні, я би руками прала. Ні.
Ну я люблю кухню. А прибирати, ой, ви б в мене в шафі си подивили, там був той, знаєте, запхати і скоро, скоро, скоро тако закрити, і головне не відкривати.
<laughs> Я була свідок.
А потім треба було мені відкрити, і я так відкриваю, так па-бам! А я легонько.
Зато зразу все бачиш, що ти хочеш.
А я легонько взяла те, що мені треба, тако взяла, тако запхала, а Наталі сиділа, я так скоро закрила, все, більше туди не лізь. Все, отака я порядниця є. Ну, але що є, то є.
Але нічого, потім стала склала те все.
Я того не встидаюся, бо, знаєте, кожна людина має свої недоліки. Я, наприклад, не встидаюся рано знімати відео, яка я встаю. Ну, ноги кусайте, побрити.
Вже щитала пішла.
Бо вечором комарі покусали.
Що, що?
Ти ж ходила гуляти.
Та я сімила вечір.
Комарі покусали, та то мийся ними.
А, ні, я брала флісовий костюм, кавалерка каже: о, у вас так холодно. Я кажу, ні, та то ще заодно термо, як термобілизна, я йшла, потіла, потіла.
Що, серйозно?
Та я брала флісовий костюм, щоб пропотіти добре, і так потіла, капець. Ну, сам кавалерка, наплела вам купа бандеролів, нема коли їх плести, треба брати всі до роботи.
Та, всі до роботи.
Боже, язик кусаюся, як не знати що. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного і позитивного дня. Галинка, йде сі брати до роботи. До любимої справи.
А це все стріпала ні в року.
Ну, так, то що робити?
Як пропелер якийсь включав.
Ну, навіть не хочу ще в душ йти, знаєш, бо зараз помиюся, вже нічого не зроблю.
Ззаду.
Перша робота, потім. І там треба їхати, і там треба їхати. І по машині треба їхати. Ну, все. Стріпала. То так бачиш, Віталій в кімнаті прибирає.
Молодець. Не можу <laughs> показати.
Ні, ні. Ні, кавалерка, вона така в хаті жара, що я би.
Мам, по хаті гуляє, як по пляжу.
Та бо я би теж розділася. Все. Я теж буду гола ходити. Ну, якби камери не було, то би ходила. Добре, що маю все. Хімія все закінчує. То ні. Така. Де тут для шиби? Все, для шиби вже нема.
Чого нема?
Нічого. Що?
Що нема?
Для шиби вже нема чим. Коротше, кавалерка, то прискорений процес, аби щоб файно все помити. Я буду старатися вже як робити.
Ти молодець.
Та бо то я не розумію, як то можна розтягувати прибирання. Маєш поприбрати раз, раз, але є час. Часу у нас нема. Але ми так легонько його не ходимо.